Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Скільки всього смачного та корисного подарувало нам літо. Це ягоди, фрукти та овочі. Подивіться на картинки та відгадайте загадки про них. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Так, морква. Зелені сережки на гілці висіли, на сонечку підсмажились і почервоніли. Вишні. Без вікон, без дверей повна хата людей. Огірок. Лампа угорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампу ту зірвали, з апетитом скуштували. Груша. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Так, цибуля. З мене листя обдирають, мене квасять, в борщ кидають, в пирогах мене печуть і в салат мене січуть. Капуста. Що копали із землі? Смажили, варили, потім в попелі спекли, їли та хвалили. Так, картопля. Молодці діти, впоралися з завданням. Назвіть свої улюблені овочі та фрукти. Які страви з них готує вам ваша матуся, який вони мають колір та смак. Фрукти та овочі потрібні та важливі для нашого організму. Але пам'ятайте, що потрібно їх ретельно мити перед тим, як їх їсти. Тож ласуйте смачненьким, набирайтеся сил та здоров'я. До наступної зустрічі, дорогі діти!